Званий мирний план Трампа, а також про обстріли Запорізької атомної електростанції поговоримо із політологом. Андрій Городницький доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, колишній президент США, а тепер і кандидат в президенти Трамп в приватному порядку поділився деталями свого плану примирення України та Росії. Пише, власне, The Washington Post про те, що цей план полягає в тому, щоб Україна поступилась Російській Федерації частиною своїх територій, тобто йде мова про Крим та Донбас. Отже, чи можемо ми говорити, власне, якщо ми так будемо розбирати цю теорію можливого мирного плану Трампа, чи це корейський сценарій?
Ну, <clears throat> по-перше, треба дізнатися, чи це наскільки релевантна інформація це.
Угу.
Звичайно, Трамп неодноразово говорив про те, що Україні можливо прийдеться поступитися територіями. З іншої сторони, як неодноразово, там раз звучало це, з іншої сторони, зараз в передвиборчій гонці дуже важко зараз відрізнити правду від брехні. Чи це було сказано, знову ж таки, під час ескалації перед голосуванням за український законопроект, так званий? Чи для чого взагалі це відбувається? Тому що, ну, ось також зрозуміло, що ця інформація викинута була в простір якраз в цей момент, коли і Столтенберг також заявив про те, що нам потрібно буде, можливо, гіпотетично домовлятися з Росією, виходити за стіл перемовин і навіть, можливо, чимось поступатися. Тому це не тільки інформація від самого Трампа, але й взагалі така дуже скептична інформація від наших партнерів. Корейський сценарій, до нього треба ще дожити, по-перше, до корейського сценарію. По-перше, в Кореї були введені американські війська, по-перше. По-друге, там вона була прийнята в НАТО, і, як мінімум, парасолька над нею зацвіла. Ми поки що нічого цього не бачимо, нічого цього не отримаємо. Тому говорити про те, що, ну, завтра ми отримаємо якісь розділення території, ну, складно говорити. Те, що щось має відбуватися, оскільки ні одна, ні інша сторона не може зараз вести повноцінно бойові дії, і як мінімум стагнація на полі бою має приводити до якихось перемовин або ще до якоїсь ситуації, тобто це вже такий майже доконаний факт. З іншої сторони, ця стагнація була приведена з одної сторони максималізацією і виведення на пік своїх можливостей, це я маю на увазі російської сторони, і недотриманням своїх перемовних умов з другої сторони. Тобто наші партнери нам не дають нам можливості вести повноцінні бойові дії. Тому тут фактаж такий, що якщо одна сторона ще не може змінити нічого, то от, в принципі, ми можемо змінити. Якщо нам дати озброєння, дати літаки, дати підтримку фінансову, все інше, будь ласка, ми готові міняти картину на полі бою і домовлятися вже там на якихось інших умовах, ніж на тих, що є зараз. Тому що сказав Путін відверто, що ми будемо домовлятися з вами, але тільки дивлячись через призму умов на фронті. Тобто, що там буде відбуватися. Поки що, на жаль, для нас на фронті ситуація не сильно втішна. Ну, і що ви будете говорити? Окей, давайте зараз віддавати території, давайте зараз ми віддамо, ну, навіть що гіпотетично ми віддамо, як сказав там Трамп, ну, гіпотетично сказав, тому що ми не знаємо, чи він це сказав, чи ні, території там Криму і Донбасу. Ну і що з того, і що далі завершиться? Ми ж прекрасно знаємо, що на цьому нічого не завершиться, нічого не станеться. Конкретні пропозиції поки що ніхто нічого не заявляє. З іншої сторони, також я не чув ніяких запитів від нашого керівництва, тобто щодо, наприклад, введення ну, міжнародного контингенту на території України. Тобто Зеленський тільки буквально ось на тижні він заявив, що він готовий прийняти там інструкторів з Франції для того, щоб вони навчали наших хлопців. І то, що кого вони там будуть навчати, я не знаю. Тобто, тому що наші хлопці, скоріше, їх можуть навчати. От, тому поки що це така абсурдна якась така дипломатична політика, що давайте ми ніби щось зробимо, але для чого це зробимо? Для виду, для вашої внутрішньої якоїсь аудиторії, для того, щоб зробити з одного Шарль де Голля, з іншого ще якогось там великого полководця, але для нас це користі ніякої не принесе. Ну, поки що, ще раз кажу, я не сильно це все розумію, що відбувається. Щодо розділення території до завершення війни, ну, поки що до цього нічого не йде. Я бачу тільки такі великі залякування. Росія максимально тисне на міжнародний простір своєю ядерною кнопкою. І не тільки. От, знову ж таки, ситуація з реактором на ЗАЕС, вона говорить про те, що це ще раз один виток ескалації в конфлікті. Тобто вона готова піти на будь-що, навіть до ядерного якогось конфлікту, але щоб показати, що ми здаватися не будемо. Ну, тобто все відбувається та сама ситуація, що відбувалася, наприклад, в минулому році або позаминулому році. Ну, тобто той ж самий процес. Але з одною такою великою відмінністю, що поки що наші партнери з кожним днем, ну, мені здається, починають більше і більше боятися ядерного озброєння. Якщо на початку, точніше, в другій половині конфлікту, я вважаю, була така певна пауза, і вони вже зрозуміли, коли вони після того, як вони надали нам озброєння, після того, як Україна відбила свої території, і вони зрозуміли, що нічого не відбувається, вони зрозуміли, що можна, в принципі, працювати, і Путін просто блефує. То тут
Зник у нас зв'язок із паном Андрієм, зараз намагаємося його відновити. І, власне, нагадаю, що ми працюємо в режимі наживо і доєднуйтесь до нашої трансляції також на YouTube-каналі TV7+, адже там ви маєте змогу залишати нам питання під трансляцію, обов'язково ми на це відреагуємо. Пане Андрію, насправді зараз чи чуєте нас, так?
Так.
Ми насправді зараз бачимо заяви від різних європейських лідерів, в тому числі були от минулого тижня заяви про те, що немає спільної концепції української перемоги у наших партнерів досі на третій рік повномасштабного вторгнення. Всі продовжують говорити, що ми з вами стільки, скільки потрібно і так далі, але про перемогу мова ніяк не йде. Потім ми чуємо від Ентоні Блінкена про те, що Київ стояв, Київ є, а от, власне, про інші області, які зараз тимчасово окуповані, мова не йде. От на ваш погляд, чи вірять вони в Путіну, якщо, власне, може розгортатися сценарій про обмін Донбасу і Криму, до прикладу, на вихід російських військ із Херсонщини та Запорізької області?
Дивіться, проблема зараз знову ж таки заключається у виборах. Не було б виборів, можливо, ситуація була б кардинально інша. Вони бояться того, що США не зможе перемогти до виборів. Ми дуже часто говорили попередні рази, там рік тому, навіть більше, півтора року тому, що все буде заключатися, тобто ми маємо перемогти до виборів США. Для того, щоб цю всю перемогу з таким бантом великим донести до їхнього електорату. На жаль, цього не відбулося. На жаль, наш великий контрнаступ провалився. І ситуація в тому, що зараз їм потрібно як мінімум з цієї ситуації витиснути максимум. Ось. І зараз вони намагаються зараз, навіть якщо гіпотетично, про те, що знову ж таки ми раніше говорили, ситуація така, що на фронті взагалі нічого не можна буде змінити через і політичні обставини, і багато інших, через дуже слабкість духу політиків західного світу. Прийдеться робити так, що давайте ми з вами домовимося, тому що дійсно, як не кажуть, у вас є Київ, у вас є держава, ви зберегли суверенітет. Нічого страшного немає, що ці території, які там зараз знаходяться під окупацією, вже там, тому що вони вже там не перший день, не перший рік деякі території. Ну, нічого страшного, побудуть поки що там. А з часом, можливо, гіпотетично, ми від ті території заберемо, навіть не військовим методом, а навіть якимось дипломатичним методом. Путін не вічний, давайте ми домовимося після його смерті, тому що він же старий, мало що ми там, може переворот буде, ще щось, а там вже ми домовимося ці території. Все одно їх ніхто не буде визнавати, вони будуть таке сіра зона, ну, та як Придністров'я і так далі. Тобто, ну, все ж окей, чому ви будете їхати, вмирати і так далі. Тут перемовниці ведуться, ще раз кажу, дуже-дуже давно. Але <laughs> проблема в тому, що поки що Україна на це не готова. Ну, якщо ми поклали таку кількість життів за це, ну, я не бачу такої релевантної заміни цієї ситуації. Окей, ви говорите про якісь там перепони, точніше кордони зараз там гіпотетичні. Окей, що взамін? Ну, ви хочете довести Україну до того, що давайте ми вже все, щоб у вас немає ні озброєння, у вас немає нічого, ви хочете поставити Україну на коліна, показати, що ось ви відступаєте, ви відступаєте, ви відступаєте. І тоді вже, щоб Україна сама погодилася, тобто ви її просто фізично ви її задавлюєте, щоб морально потім натиснути і сказати, ну от все, ви вже програли майже все, якщо ви не хочете втратити взагалі все, Тоді давайте вже будемо на наших умовах домовлятися. Тобто, в мене таке відчуття, що наші партнери тиснуть через свою неспроможність на нас. Хоча смішно це все, ще раз кажу, озвучувати, я вже неодноразово це говорив, що можливості наших партнерів на порядок потужніші і більші, ніж в Російській Федерації. На порядок. Ми зараз граємося в якісь ігри. Ну, це такий шантаж від наших партнерів дуже-дуже жорсткий, на жаль. І поки що, ще раз кажу, вони хочуть малою кров'ю отримати таку саму перемогу. Навіть якщо буде <clears throat> тимчасове перемир'я, як це відбувалося неодноразово в тому самому Ізраїлі, наприклад. Тому що США звикли тиснути на своїх партнерів, ми ж бачимо. Тобто Ізраїль вирішив, навіть остання ситуація, ну, показує те, що маніпулятивні ситуація і має, скажімо так, висновок у ситуації має бути за США. Тому що якщо зараз невигідно США в тому чи іншому регіоні посилати чи озброєння, чи якісь інші там фінансування, чи навіть розпалювати конфлікт, а США любителі розпалити конфлікт, коли їм це вигідно. І дуже жорстко посилати <coughs> і озброєння, і ППО, і все інше в ту чи іншу точку. А от коли невигідно, ситуація ж різко міняється. Нічого немає, ми нічого не можемо, нічого не це. Ну, знову ж таки, така сама ситуація зараз і з Україною. От. Точніше, от якщо взяти зараз Ізраїль, то що вони зараз хочуть вивести війська зараз, більшу частину військ з сектору Газу вивести для того, щоб показати, що ми йдемо на деескалацію конфлікту, тому що якщо зараз Іран вступить в війну, це переросте в дуже-дуже потужний конфлікт і, знову ж таки, ну, можливо, навіть і не на один день. І ми можемо завершити з тим, що потрібно буде жорстко фінансувати ту сторону і жорстко фінансувати Україну. Тобто і відкривається ще один фронт, дуже-дуже жорсткий. А перед виборами, ну, тобто, це така, можливо, кінець демократичної партії. Тобто ви розпалили два великі конфлікти, в які гине там величезна кількість жінок, дітей і так далі, тому що картинка ж буде красива. Ви розумієте, скільки трампісти будуть показувати цю картинку. Гляньте, що в сектора Газа робиться, боже мій милий, вмирають сотні людей, бомбардування і так далі, тому подібне. В Україні скільки вже вмерло. Тобто, і вони будуть показувати, який Байден поганий. І тому зараз ця ситуація робиться на те, щоб деескалувати конфлікт, що в Україні, що там. Принаймні до виборів, щоб це все затихло, щоб показати, що ми ж зберегли Україну, ми зберегли і Ізраїль, і все інше, ми там поборолися з тероризмом. Тобто так сяк, але медійно це можна виграти. Все інше поки що буде програшне для США, тому що ми ж також прекрасно розуміємо, що навіть якщо зараз нам дають все озброєння, максимальну кількість фінансів, ми не встигнемо до виборів здійснити те, що ми хочемо здійснити, на жаль. І США це розуміють. США не хочуть ризикувати. Навіть якщо там серед якихось гіпотетичних таких можливостей це десь би відбулося, ну, США не хоче ризикувати. Навіщо? Навіщо ризикувати, якщо можна спокійно після виборів знову там почати якісь свої ігри, там, і вже навіть відкрити фінансування, і вже навіть почати якісь там, ну, перетяжки на фронті, там, навіть, ну, заморозка конфлікту, чи те, що там, це вже зовсім інша ситуація. От. І тому, на жаль, я ще раз кажу, питання зараз не тільки навіть в Трампі, а скільки вже питання в демократів.
Щодо того, що Україні можуть запропонувати. Наприкінці минулого тижня Ла Репабліка писали про те, що Україна віддає території Росії, але вступає в НАТО, а в Альянсі допускають такий варіант закінчення війни. Чи можуть Україні пропонувати такий сценарій?
Ну, дивіться, прямо ніхто про це говорити не буде. Ну, тому що як вам запропонують відрізати ногу, але зберегти тіло, розумієте? Хоча в медицині це можливо, але в принципі в демократичній країні, коли в демократичному світі, скажімо так, там, де закон має бути над якоюсь мораллю, це дуже-дуже складно. От. І, в принципі, ще раз кажу, в кулуарних розмовах дипломатів часто можна почути, і я неодноразово розмовляв, що так, звичайно, давайте це робити. І дуже часто, до речі, і наші вже, ну, не дипломати, скажімо так, там більше бізнесмени великого рангу там говорять про те, що давайте, можливо, вже завершувати, тому що ми потерпаємо, і з кожним днем, те, як я вже говорю дуже часто, ми з кожним днем отримуємо дуже-дуже великі втрати і невідновлювані втрати української і економіки, і ресурсу людського, і багато-багато чого іншого. Якщо ми зараз не припинимо протягом там певного періоду це все, ну, це жахіття, ну, то ми можемо отримати велику катастрофу насправді. І для України майбутнє. Це може бути пірова перемога. І тому зараз про це вже ведеться така дуже-дуже серйозна розмова, і я вже не говорю про якісь такі радикальні методи. І з кожним днем все більше і більше задумується про те, щоб дійсно там обміняти якісь там території. Хоча це абсурдно звучить насправді. Це абсурдно. Кажу, ще раз кажу, з точки зору <clears throat> міжнародного законодавства це абсурд. Як ми можемо обміняти? Тобто, що ми виходимо, кажемо, ми віддаємо ці території, але беріть у нас НАТО? Ну, я ще раз кажу, я цього не уявляю на 110%. Ну, це, з моєї точки зору, це неможливо. Гіпотетично, ще раз кажу, це може бути заморожений конфлікт, тобто певна демаркація території, така формальна, як це відбувалося там з 14-го там, по 22 рік. Тобто, і, звичайно, ця територія буде мінятися вперед-назад, чуть-чуть там, по цій гіперболі, там, за якимось конфліктом. Але, ну, щоб це віддати формально, ну, то підписати документ і сказати, ми затверджуємо, що Російська Федерація забрала свою конституцію, забрала територію там України. Ну ні, такого не може. По-перше, це буде удар і плювок тим самим демократичним країнам в лице. Ну, тобто, що ви дозволили, ну, що можна тепер в демократичному 21 столітті взяти силою, зайти на територію, знищити кучу територій, вбити сотні тисяч людей, погрожувати ядерною зброєю, наплювати на всіх, на вся, потім вийти чистим з води, офіційно оформити всі документи і сказати, ну все, ми завершили, я віддала свою територію, ви вмилися своєю кров'ю, будь ласка, приймайте нас, тепер ми знов красиві, прекрасні. Ну, тобто, як цей світ буде жити після цього? Просто закрити очі і забути, чи що, стерти з пам'яті? Якщо колись це могло відбутися, то зараз поки що ні. Ну, я не знаю, хіба що, я ще раз кажу, як його, взірвуть якусь ядерну бомбу, як хотіла ця велика, велика ця журналістка з Російської Федерації, так званої, от, і знищить всю електроніку в світі, я не знаю, знищить всю пам'ять, і тоді вже потім будуть знову ж наново переписувати історію, як любить Російська Федерація. Ну, поки що я про це, ще раз кажу, навіть не думаю. Поки що воно йде своїм чином, і поки Україна готова боротися, ну, вони нічого не зможуть цього зробити.
Ну, це представник Китаю говорив про те, що потрібно, аби в цій війні не було переможців і переможених. Отак воно якось виходить, хоча не зрозуміло, як це буде виглядати. Наскільки для України заморожений конфлікт – це небезпечно, тому що Російська Федерація може використати цю паузу для нарощування військової потужності.
Ну і ми можемо використати для нарощення військової потужності.
Але чи будуть нам допомагати партнери так потужно, якщо це буде заморожений конфлікт?
Дивіться, ситуація після замороження конфлікту, вона зовсім інша насправді. Ми боремося зовсім іншому конфлікті, зовсім інші часові проміжки. І дивіться, по-перше, тут є декілька варіантів. Ну, гіпотетично є умови, ще раз кажу, ну, якщо уявити, просто ми зараз вибираємо один варіант з сотні, наприклад, тому що варіантів може бути дуже багато і обставин. Тобто, як буде вести себе Росія, ми не знаємо, як будуть вести себе наші друзі. Ми можемо гіпотетично уявити, якщо зараз, наприклад, на всій ситуації все стає, перестають бомбардування, перестають перестрілки і так далі, тому інше. Ми гіпотетично починаємо перемовини. Тобто перемовини можуть тривати і 10 років насправді. Тобто ми вже бачили в Мінській умови ці перемовини, так звані. І, наприклад, нам допомагають наші партнери, тому що, грубо кажучи, всі промислові потужності військові запущені там. Значить, кудись потрібно його продавати, правильно? Тобто вони ж не будуть, ну, окей, наповнили вони свої склади, наповнили там, максимально продали куди-то в інші території, але все одно, ну, куди саме краще продавати? В Україну, тому що це безмежний можливість простір, це величезна найбільша країна Європи, де можна туди в склади тулити, вибачте мене, це все озброєння. І продавати, відповідно, за кредитні гроші, за свої ж гроші продавати самому собі. Це ж ідеально, розумієте? Це бізнес-проект 21 століття. Всі мріють зараз про це попасти, ну, втрапити в цю ситуацію в Україні. І бізнесмени приїжджають і моляться на це. Тобто, гіпотетично це можливо, тобто, що у нас відкривається цей шлях, нас починають накачувати зброю, накачувати можливості, будуть всі їздити, піаритись на тому, що ось Україна, яка сильна, вона вистояла і так далі. Тобто навіть долучать до якогось проценту навіть до НАТО, можливо, в політичну структуру до НАТО. <coughs> Я не знаю, як це можливо, але гіпотетично можливо, навіть політичну структуру, не військову, а політичну долучать навіть. Ми можемо також приймати в цьому участь. Візьмуть в ЄС, вже економічне нагнітання фінансами нам буде полегше. Тобто ми можемо навіть закрити свої якісь економічні можливості. Тобто, ще раз кажу, гіпотетично, і навіть якщо при умові, навіть якщо Російська Федерація буде нагнітати свої можливості, дивіться, що змінюється для Російської Федерації? Якщо не знімаються з неї санкції, не знімає, а тільки нарощують санкції, тому що, грубо кажучи, вони залишаються під ну, залишається агресором, окупантом. Території вони не віддали, значить санкції не знімаються. Гіпотетично ця ситуація жахливого, до речі, економічного стану Російської Федерації з часом буде погіршуватися. Тому що, ну так, вони будуть шукати різні шляхи, там, але якість озброєння і швидкість його відтворення буде погіршуватися. Так, вони будуть знаходити різні шляхи, але це, ще раз кажу, це не далеко не варіант в розвитку Російської Федерації. А для України, в принципі, це навпаки, можливо, буде навіть такий досить таки непоганий варіант. Знову ж таки, відмовитися від цих територій тимчасово поки що буде дуже складно. Але ще раз кажу, повторюся, гіпотетично це можливо. Навіть для того, щоб перепочити. Чи буде це критичним варіантом? Ну, в будь-якому випадку, ще раз кажу, Росія не відмовиться від того, щоб захопити ще більше територій, захопити всю Україну і знищити Україну. Тут питання моралі, питання законодавства, питання тому, що на цих територіях Російська Федерація продовжує геноцид України. Тобто на тих, що вона захопила, вона знищує повністю моральний дух. Це мільйони людей, мільйони дітей, сотні тисяч дітей, які вона ну, викрадає їх, перевчає, вчить оцьому маразму нацистського режиму Російської Федерації. Тобто це втрачене покоління. Ми бачимо, що сталося, на жаль, з Донецькою і Луганською областями. Ми бачимо, наскільки там критична ситуація з молоддю. І багато хто з молодих людей, які виросли в цьому суспільстві, якщо можна так назвати, серед цих недолюдей, вони зараз воюють проти України, і вони набагато ідеологічно зарядженіші, ніж ті самі росіяни. Вони воюють як жорсткі вовки, розумієте, проти українців. Вони ненавидять нас. Тому ми можемо під боком виростити ще величезну кількість тих самих яничар, українців, які були колись українцями, і, на жаль, вони можуть виростити в таких умовах. Тобто ми втрачаємо величезне покоління, ми втрачаємо ще мільйони людей і так далі. Тобто це з моральної точки плюс, вони там ж продовжуються той самий катування, те саме, що відбувалося з кримськими татарами в Криму і відбувається до сих пір, до речі. От, і тих, хто там проти них так далі, хто буде протестувати. Це ж будуть на роки, це буде катування ФСБ, їхні КГБ і так далі, і це все буде нарощуватись, нарощуватись, тюрми, вбивства і так далі, на тих територіях продовжуються. Тобто, чи готові ми морально до цього? Тобто відпустити цих людей і, як точніше, віддати на призволяще оцим рашистським недолюдам? Поки що для мене також загадка. Але міжнародне суспільство, воно готове. Воно готове. На жаль, воно готове, тому що, ще раз кажу, для них вибори більш важливіші. Те, що ще раз кажу, вони рахують, це банальна математика, банальний бізнес. Якщо вони ж собі прикинули, зараз потрібно трішки притихнути для того, щоб Україна взагалі не програла всю територію. От. І через там певний час, коли вже повністю запустяться всі ці жернова, от, виробництво озброєння, фінансування, всього іншого, коли буде благочинна обстановка по фінансуванню і в США, і в Європі, і так далі. Це ж можна зробити втихаря. Зараз це буча, велика така Я маю на увазі Буча не місто, а такий всплеск емоцій, що зараз все на слуху. І тому багато політичних опонентів грають на цьому. А якщо воно затихне, то можна і, вибачте мені, втіхаря виділяти. Там мільярд, там 3, там то 4, і там ніхто навіть політично не буде знати цього. Але в Україну будуть їхати просто ешелони цього озброєння, фінансування і так далі, і тому подібне. Ще раз кажу, тут як потрібно, як використати цю ситуацію. Тут можна і виграти частково і в одній умові, і, звичайно, в іншій. Ми, звичайно, хочемо максимально виграти в цій війні, звичайно, відбити всі свої території, як мінімум вийти зараз на 22-й рік по територіям, а далі вже побачити, але поки що, ще раз кажу, нам не дають цього зробити наші ж партнери. Не росіяни, а партнери наші.
Сили засобів для цього немає. Зараз дійсно про це говорять і військові, і волонтери. Власне, і в новому опитуванні від соціологічної групи «Рейтинг» запитали в українців, чи вірять вони в те, що, власне, Україна збереже свої території 1991 року. І лише 45% українців в це вірять. Чи може суспільство тиснути на владу, власне, якщо ці настрої будуть збільшуватись?
Може, звичайно, і буде, воно вже тисне. Опоненти грають на цьому дуже сильно потужно, що слабка влада. Ну, це нормально. Дивіться, це нормальна політична ситуація. Тобто, коли тобі не вдає, коли в тебе є програш на фронті, відповідно, в тебе буде програш і політичний. Ну, це стандартно. Плюс економічна складова. Ну, ми ж бачимо, що відбувається в економіці. Нам вже починають зараз після втрати багатьох там, ну, гідроелектростанцій, ГЕС, ТЕЦ і так далі, які зараз були знищені рашистами, до речі, дуже технічно і дуже хитро. Нам вже починають розказувати корупціонери про те, що нам потрібно підвищувати тариф вдвічі для того, щоб приватним структурам Ахметова і всім іншим відбудовувати їхні приватні станції. Не будувати нові якісь технічні, ті, які неможливо знищити і так далі дуже швидко, ті, що за 2 роки ви не побудували, а відбудовувати ті, що є, розумієте, приватним структурам за наші ж кошти. Дуже круто, звучить прекрасно, але ще раз кажу, це на роки. От зараз, щоб це все відбудувати, це треба там 5 років, наприклад, гіпотетично, для того, щоб це все відбудувати. Але ми маємо платити за це величезні кошти під час війни. Окей, це все чудово. Ми не бачимо підтримки від держави. Ми бачимо безліч корупційних скандалів. Ми бачимо про те, що СБУ починає там давити на населення, на громадський сектор, на журналістів ходити давити через ТЦК і так далі, залякувати війною, все інше. Тобто ми повернулися в якісь часи туди, до війни і так далі. Тобто поки що від влади немає цієї підтримки, немає цієї синергії між народом і владою. Тобто вони щось там стараються нав'язати, якісь там умови, ще щось, але поки що дуже-дуже важко їм це вдається. Тобто ви не справляєтесь і зовні, і всередині не справляєтеся. Так, дійсно, це проблема. І наскільки вони вдало вискочать з цієї проблеми переможцями, буде видно лише з часом. Тобто, ну, зараз критичний період – це буквально цих півроку. Це критичний період, як і для нашої влади, так само і для міжнародних структур, і для війни в цілому. Тобто ми маємо цей період пережити дуже-дуже зараз де складно, насправді. Тому що Ну, поки що, ще раз кажу, зараз якраз йде такий переломний етап війни. Ми ніби і справляємося з багатьма ситуаціями. Ми побудували власні дрони, круті дрони, які там луплять Російську Федерацію там, ну, на величезній відстані, обіцяють ще в 2 рази більше. Тобто звучить це все дуже круто, і ми справляємося з цим теж дуже непогано. Але от з іншої ситуації у нас дуже багато проблем і внутрішніх. Тобто поки що влада дуже так складно починає виборсуватися з своєї внутрішньої політичної кризи. Вони стараються максимально через деякі там свої засоби масової інформації відбілити себе, але поки що, на жаль, ну, ми бачимо, що чим більше будуть проблеми на фронті, тим більше будуть проблеми і всередині. Ще скажу, це нормальна ситуація, нормальний психологічний темп. Ми поки що не вийшли ще з кризи попереднього від контрнаступу. Ми лише оцей спад, ми тільки почали відчувати, точніше ми його відчули, потім пішло піднесення певне, і зараз знову цей спад. Тобто, ще раз кажу, ми йдемо по синусоїді, це з психології. І зараз, на жаль, ми знову йдемо на цей спад, доки не буде підтримки. Ще раз кажу, якщо зараз нам не дадуть цю підтримку США, наприклад, моральної підтримки, щоб ми зрозуміли, ага, нас підтримують, нас люблять, ми потрібні комусь, тоді у нас буде, скажімо так, ментально у нас буде цей запас як мінімум ще на півроку. Якщо не дадуть це фінансування, ну тоді може бути серйозні проблеми, і Росія, на жаль, може з цим скористатися. Вони вже працюють дуже варіант. Ви бачите, як вони класно висвітлюють кожну ситуацію і як б'ють точково. Вони бачать, що населення дуже жорстко реагує на ТЦК навіть те саме. Як вони жорстко реагують на населення, дуже-дуже погано відноситься зараз до мобілізації. Ну, половина, як мінімум, людей проти того, щоб там мобілізували. Розумієте, половина під час війни. Ну, це жах. І росіяни дуже хитро б'ють самі точки. Вони знімають відео різні, рекламні відео, і запускають ту точку точково по всій Україні, щоб всі бачили це все. Тобто вони працюють і вони будуть працювати над цим. І, на жаль, ще раз кажу, частково це спрацює в Україні. І, на жаль, ще раз кажу, ми можемо отримати великі проблеми в майбутньому, ну, у владі. Не дай Бог, що там станеться, от, ну, я маю на увазі, з якимись керівниками, ще щось. Ну, це може потім викликати великий такий резонанс серед населення. І зрозуміти, що ось, все, ми програли, от якщо вже нашого керівництва там щось сталося, тоді вже все, розумієте? Тобто, щоб не відбулося цієї паніки. Саме цікавіше, влада нас до цього не готує. Тобто ми не бачимо від влади інформації. Тобто вона не каже, що буде далі. Якщо раніше нас просто, вибачте мене, брехали, але принаймні дуже класно заспокоювали там 2-3 тижні. Ну, це було настільки крутий хід, насправді, ну, це ще в історії можна буде описати, насправді. Але це правда, що дійсно це справили, це ментально українцям дало пережити цей критичний момент. То зараз ні правда, ніякий ну, план дій, ніякий хитрий якийсь, ну, принаймні ми не бачимо взагалі ніякої комунікації з населенням. Тобто ми бачимо тільки, що Зеленський виходить і в кожному інтерв'ю він розказує, що нам кінець.
Ну стоп, якщо ти, ну, да, я згоден, що краще почути правду жахливу, ніж то, що давайте ми там в травні поїдемо на пікнік. Це я за це.
Угу.
Але в будь-якому випадку ти розкажи свій план. Ну, якщо в тебе немає плану, так дай дорогу людям тим, хто знає цей план, хто знає, як працювати. Тому що поки що я бачу тільки абсурди, плакання постійно в етерах і ніякого реального плану і домовленості з партнерами. Партнерам спокійно. Ми вас підтримуємо, ми вам все дамо, ви переможете в будь-якому... Точніше, ви не переможете, ви отримаєте все, що вам потрібно. Ви отримаєте все, що вам потрібно. А коли, що, де, як? Ну, знаєте, в мене таке відчуття, що вони собі ментально вже зберегли собі Україну, ще раз кажу, далі вони вже готуються до якихось своїх внутрішніх проблем, ніж до якихось там міжнародних. Вони зараз викинуть величезні кошти в зміцнення свого військово-оборонного комплексу і армії. От, відповідно, дуже багато крутих великих бізнесів, які засновані на зброєнні, ну, на озброєнні, просто, ну, виростуть максимально, максимально виростуть. Плюс штучний інтелект буде підключатися. І це ще раз, це таке переростання економічної кризи в міжнародному просторі на більш високий рівень, тобто відновлення європейського континенту і відновлення там США і так далі, тобто по фінансовому плані. От вони за цих там 5 років, 5-10 років повністю переозброяться, тому що ж треба було ж викинути все старе барахло. От вони все старе барахло вже викинули майже. От зараз вони переозброяться, дадуть зброю якусь Україні, ну, заплатили це там пару сотень тисяч життів і території там країни третього світу. Чи велика це плата для США і Європи? <clears throat> Залишу це питання без відповіді.
Дякуємо, пане Андрію, що доєднались до марафону 8+. Політолог Андрій Городницький був з нами.